Святитель Іоанн Златоуст про посуху. О, хто дасть голові моїй воду і очам моїм джерело сліз, говорить пророк Єремія, найбільше жалісливий з-поміж пророків, нехай щедро забезпечить мене цим вступом до слова, яке він оплакає спустошення одного міста Єрусалима, а мене спонукає до жалю сліз, і те, що кару, яка спала на цю околицю, зачинена небо нашим гріхом, і хмари висушені сонцем, наче трава. Водні джерела висушені плин постійних річок вичерпався, опалена спекою земля, відмовилася дати звичайну для неї породу. У наші гори навіть безсловесні тварини небезпечні через наш гріх, висушена земля та її трава, або швидше вона не виросла із спустошення виразкою. І бик тож тужливо мукає, мов би засуджений на смерть, отари овець жалібно бекають, бачать поблизу водоймища, що стоять наче вогняна посудина, і передчасно висушені хліби, звершилися тепер і над ним просто Іоїля. Похмуро ходять стада волів, бо немає для них пасовища, змагають і отари овець. Тому що засохла потоки вод, так багато наших помилок, закликавши праведний гнів і милостив лагідний природи Божої. Оскільки ми кожного дня не перестаємо залишати вогонь гріхів, то закономірна відплата посухою і спеки. Можливо, до нас десь пророк волає, і всі, що запалюєте вогонь, ідіть у полум'я вогню вашого. Ізраїльтяни Бог через пророка обіцяв, що коли вони будуть дотримуватися його заповіді, то він дасть дощ ранній і пізній, як раніше наповнюється токи хлібом і переповняться підточили виноградним соком. Для нас ця обіцянка повернута і протилежний бік, бо для нас швидше спіткала прокляття Єремії. І небеса твої, які над головами твої, зробляться міддю. І слова визначають загальну погрозу посухи відсутністю води. Хіба це зараз не звершившись над, над ними, земля розпечена посухою, ніби кам'яніла, знищила працю хліборобів, не дозволяє на собі ані орати, ані копати. Посіви знайшовши і подаючи добрі надії, висохли і пропали, перш ніж зачатися колосом. Залишилися тільки паростки виноградних лоз і насаджень, але й вони можуть незабаром зачахнути. Таким є плоди гріхів, такі жертви нечесті, за це, що ми не пішли шляхом Божим, а поневолили себе негідним справам, один одному заздримо, зневажаємо менших, бажаємо насититися чужим, радіємо невдачі сусіда, поїдаємо один одного наклепом, віддаємо себе в рабство, писацям бажанням ставши наші підгодовані коні. Кожен із них ірже на дружину іншу. Як говорить Писання, і хижими вовками, і злопам'ятними ніби верблюди, не маємо бідних, не співчуваємо невдахам, не піклуємося про церковні зібрання, нехтуємо святими, не вшановуємо їхній пам'яті, уникаємо сповіді, мовби ставши рабами, безумства під час лихоманки, священники стали негідним прикладом для народу, виявляють пихаття злоб, злопам'ятність, пристрасть і ворогують, замишляють зло, не вкривають і не виправляють нападаючих, як своїм мовчанням погоджуються з ним у нечистоті, як стародавній Ілій. Миряни, залишаючи своє, кожен старається судити про священницьке служіння і бути невблаганними суддями. Хіба це неправда я кажу, хіба наше місто не переповнене цим злом, хіба не свідчу про це щоденно, хіба не трудився я, волаючи про необхідно утриматися від клятви, хіба не говорив я раніше, що Господь не залишить без уваги те, що ви священне Євангелієм, так нехтується безсоромно, нахабно тримається користолюбством і руками. Отже, отримай польові плоди, придбані твоїм користолюбством, бо поле не поверне навіть посіяного насіння із виноградника ти не береш, який через користолюбство вкрав. Чим Бог колись погрожував юдеям через Михея, це тепер учинив над ними. Будеш сіяти і жати не будеш, і будеш чавити оливки, і не будеш намащувати їх єлеєм. Навчиш вичавиш виноградний сік, і вина пити не будеш. Може хтось скаже, і це всі користолюбці, не всі клятвопорушники, коли грішать деякі. То тому розчулений полин гніву Божого на всю загалу. Потрібно було, щоб тільки на злих було викладено покарання, але не як в одному тілі, коли тільки частина буває оскверненою, то очищення потребує все тіло, так і нас. Оскільки ми одне тіло і всі члени Христові, то під час хвороби однієї частини всі маємо учасниками страждання. Ти колись, коли син Саула згрішив, то каралося все військо, і коли Давид супереч волі Божої звершив перепис з народом, відбулося загальне загибель. Про це говорить навіть зовнішнє вчення, що часто через нечестя одного чоловіка страждає все місто. Ось чому на чаша гніву Божого все нас розчинена без розчинення, бо чаша в руці Господній, то кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї. Бачиш, яка мінлива природа цієї чаші, якщо вона не розчинена, яка повна розчинення, розчинена не буває, не розчинена. Тут розуміє теж і розум, і не розчинена вона внаслідок праведного суду, чи немає божественного співчуття до тих, що постійно нападають, але вона розчинена, бо складається з різних кар і відплат, яким зазвичай Бог карає тих, що не стали запеклими у злі, і ті, які лікують тілесні хвороби і в лікуванні досягли досвіду, очищають найважливіші рани теплою водою та їдким ліком і завжди таланту пом'якшують страждання від присутності в них нечистоти, так і всезнаючий Бог чинить із чесними щодо його ударів, яким краще було б раніше відмолюватися, ніж виправдування. Отже, що ми можемо сказати в цьому випадку? Праведний суд Божий, бо краще людний владика, набагато полегшив помсту свого праведного гніву. Для того, щоб ми перенесли випробування, якого заслужили для того, щоб ми усвідомили і в чому згрішили. Поглянемо до терпіння Боже, ми згрішили, а стихії караються, ми помиляємося, а помста землі, ми живемо негідним життям, а побиття терпить бездушне, ми гане, а ганьбимо художника своїм ганебним вчинком та тримає те, що ні в чому не згрішили. Відбувається те, що коли хтось при падінні сина, покарання переносив на раба. Такий благий у нас владика, такий, так він наставляє, спрямовуючи до оправдання, лук погрози натягує, стріли гніву затримує. Він не бажає нашої душевної смерті і чекає на раннє покаяння.
Тож будемо брати життя із браття, жити з відчуттям пристойності, умилостивно милосердного Господа, не уявлятися гіршими за ниневітян. Вони, будучи язичниками невірними, коли почували від пророка познавання міста, виявили це покаяння, що змусило навіть людей худобу постити, і самі покриваються не попелем і драттям, так драттям, так уникнули праведного гніву Божого, то заплачемо, і ми будемо сповідувати кожен власне падіння, заручимося посередником перед Богом і святими та іншими, з особливо пренепорочною владичицею, швидким і непереможним заступництвом припадімо до неї, просячи зі сльозами. Цариця владичиця, ти вмістила свої утроби Бога Слово і своїм народженням обоготворила нашу природу, ти своїм народженням стала посередницею між Богом і людьми, помилуй свій народ і, подбавши своє, змилосердися над цим місцем своїм, яке хвалиться Твоїм ім'ям, заступися за нас, негідних рабів Твоїх, благий народний Твого Сина, щоб він змилосердився над нашим падінням, припини, прости нас цей праведний гнів і звелів хмарами вилити звичайний дощ, припинити посухи, окропити спекотну землю. Так, владичиця, владичиця заступіння світу, помилуй, нагодуй дітей молоком старих, струджен, струджених, бідняків, висушених, не дай загинути ним у наших гріхах. Ми згрішили, закон порушили, осквернили чистий одяг хрещення, відкинули заповіді владики, але й пади, падаючи, не простягаємо своїх рук до Бога чужого, а до єдиного того Сина, Твого Сина, Господа наш Ісуса Христа, якому поклоняємося, якому славимо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.